Вітаю вас, дорогі гості і підписники каналу Дві лівих. Сьогодні будемо ремонтувати подовжувач. Він вже в народі званий переноскою. Отже, маємо тридцятиметрову переноску, в якої проблема в якомусь місці вона перебита. Явного місця я не знайшов, оскільки там нема нічого на ній ні перетертого, ні обгорілого, перерізаного, потемнівшого абсолютно. Вона на вигляд зовсім як нова, навіть слідів потертостей чи бруду не видно. Ми з вами розглянемо два методи пошуку несправності, і для обох них потрібен буде мультиметр з функцією вимірювання ємності конденсаторів. Зараз, напевно, більшість мультиметрів навіть дешевого цінового діапазону мають функцію вимірювання ємності, а також деякі з них мають і функцію пошуку несправної проводки ен це ве. Перший метод буде базуватися на тому, що всередині подовжувача йдуть два паралельних проводи, які знаходяться один від одного на невеликій відстані, і тим самим цей подовжувач являє собою конденсатор з маленькою ємністю. Але за допомогою мультиметра ми цю ємність виявимо, і це ж допоможе нам знайти місце поломки. Отже, для початку переконаємося, що точно є несправність. Беремо два кінці. Мультиметр в режим продзвонки діода з пищалкою. Так, до одного. Ні один не дзвониться з лівим контактом вилки. Коричневий не дзвониться, голубий дзвониться. Отже, у нас перебитий коричневий. Для максимально точного місця локації проблеми переносочку нашу ми розмотали, якомога більше випрямили, щоб не було перекручень, петель. Далі що ми робимо? Беремо мультиметр, включаємо його на функцію виміру ємності конденсатора.
Так, підсвіточка є у нас. І бажано не торкатись пальцями за контакти. Вимірюємо ємність. Мультиметр показав одну цілу шістсот сімдесят сім тисячних нанофарада. один кома шість сім сім. Це перший наш замір. один кома шість сім сім нанофаради. Щоб не забути, котра сторона це, тут ставимо одиничку, записана одиничка. Міряємо іншу сторону. Так, бажано не торкатись пальцями, щоб не зробити похибку вимірювання. один кома шістдесят чотири. Це є інший кінець. два. один кома шістдесят чотири нанофаради. Тепер, що нам дали ті виміри? Ми маємо дані, що переноска в нас має тридцять метрів. Ємності ми додаємо один кома шість сім сім плюс один кома шістдесят чотири. Разом вийшло у нас три цілих триста сімнадцять тисячних нанофарад. Таку ємність має вся наша переноска в сумі, враховуючи навіть з перебитим місцем. Цю ємність отриману нам потрібно поділити на тридцять метрів. Ділимо на тридцять і отримуємо таку цифру. Нанофарад на метр. Таку ємність має каб-, оцей кабель довжиною один метр. І далі цю величину або цю, нема значення, головне звернути увагу, з котрого кінця ми будемо відміряти. Беремо для прикладу другий, цей, що біля мене, один кома шістдесят чотири, ділимо на цю величину нуль кома один один нуль п'ять шість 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 і отримаємо чотирнадцять кома вісімдесят три метри. Це означає, Оскільки ми це число ділили на це, це у нас другий кінець. Ми беремо рулетку і відміряємо приблизно п'ятнадцять метрів. чотирнадцять метрів вісімдесят три сантиметри. чотирнадцять метрів. І тут ми маємо позначку. Цю позначку я зробив ще до того, як почав записувати відео, оскільки ймовірне місце поломки я визначив ще до того, але вирішив зазняти відео, оскільки не так часто трапляються мені переноски, які потрібно ремонтувати і шукати поломку. Вирішив поділитись інформацією і перерізати ось цей, це місце у вас на очах і тоді мультиметром заміряти, чи насправді була тут проблема. Але ми спробуємо зробити ще другий метод, поки у нас поломка наявна. Знову ж таки, бажано випрямити кабель. Якщо ви уважно дивилися відео від початку, ви бачили, що проблема у нас саме в коричневому кабелі. Коричневому проводі, точніше. Беремо в розеточку. В розетці визначаємо, де в нас нуль, де фаза. Фаза в нас зверху. По ідеї, нам потрібно, щоб цей несправний коричневий провід був підключений до фази. Переконуємося, що тут наш кінець не торкається ні до чого і один до одного. Підключили і викруточкою пробуємо. Так, голубий у нас нічого не показує, коричневий нічого. Отже, ми підключили правильно. Перевіримо, підключивши навпаки.
Зараз ми бачимо, що блакитний, голубий світиться. Значить, вертаємо назад. Точно коричневий у нас буде підключений до фази в такому положенні. Далі беремо мультиметр, в якому є функція ен це ве. Включаємо функцію ен це ве. Це не обов'язково мусять бути токові кліщі, це може бути іншого виду мультиметр. Але в мене такий. І він засвічується H. Це означає high voltage, висока напруга. І ми їдемо, їдемо, їдемо по кабелю. Їдемо high voltage. Зверніть увагу, що безперервно пищить, світиться буква H. Зараз ми наближаємося до місця. Оп. Як ви можете побачити, в тому місці саме пропадає. Виключаємо. Якщо добре придивитись, не знаю, чи буде видно на камеру, тут якраз в тому місці присутній невеличкий горбик, потовщення, такий, чути як під ізоляцією вузлик. <clears throat> Ну що ж, будемо перевіряти, чи правильно ми знайшли місце поломки. Обов'язково вимикаємо з розетки. Не треба нам трупів лишніх. Кусачечки. Цікаво саме це місце, яке ми обрізали, перевірити. Беремо мультиметр, включаємо його на пищалочку. Пищить. Коричневий. Прошу. Прошу дуже. Коричневий в цьому місці не продзвонюється. Блакитний продзвонюється. Перевіримо інші місця.
Так. Коричневий тепер з вилкою продзвонюється. Блакитний, він же голубий, продзвонюється. Іншу сторону тепер відрізаної переносочки. Коричневий. Коричневий продзвонюється. Блакитний продзвонюється. Ось так, таким простим методом ми з мінімальними втратами для довжини нашої переносочки визначили місце поломки. Дякую всім тим, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я і не бійтесь робити щось своїми руками, це не так складно.